Як і на чию вимогу вилучали в 91-му році новітні літаки з Криворізького авіаполку? Як 400 військових автомобілів перебазувалися з Криворізької військової частини до Росії? Як роззброювали українську армію у Кривому Розі? Про це наша шоста історія з 90-х. Цілеспрямовані зусилля з вилучення військової техніки та зброї з українських військових частин, а отже з послаблення українського війська і української держави розпочалися відразу практично після відновлення незалежності України в серпні 91-го року. Іноді було ясно, що вказівки надходять з Москви, але не так тії вороги, як добрі люди, теж докладалися. Про те, як у Кривому Розі знекровлювали військові підрозділи, дізнаємося з незалежної преси газети «Криворожські відомості» за 1991, 92 і 93 роки, архів якої ми разом із онлайн-медіа «Перший Криворізький» оцифрували і виклали у відкритий доступ. То що там із роззброєнням у Кривому Розі в 90-х? Міністерство оборони колишнього Союзу планує в грудні-січні 91-92 років вивести з території України 6 авіаполків – Криворізький, Запорізький, Арцизький, Одеська область, Джанкойський, 2 Мелітопольських. Полки планується перекинути на територію Білорусі та Росії. Це приблизно 200 сучасних авіамашин, пише у 16-му числі Криворожських відомостей за 91 рік журналіст Сергій Дарага в замітці «Центр командує зліт». Криворізьким називався авіаполк військово-транспортної авіації 363 ВТАП військова частина 22527, що входив у третю авіаескадрилью 6-ї гвардійської військово-транспортної авіадивізії. У Міністерстві оборони тодішнього СРСР обговорювався план виведення з території України найсучасніших марок авіамашин і заміни їх на мотлох. Виведену транспортну авіатехніку планувалося задіяти для перевезення західної гуманітарної допомоги, яка, на думку журналіста, навряд чи дісталася б незалежній Україні. Заплановане виведення сучасної військової техніки з території України – відповідь центра на незалежність України, підсумовував Сергій Дарага. Повномасштабне збройне вторгнення Росії на територію України в 22-му році цілковито підтвердило журналістські висновки 30-річної давнини. Кореспондент писав, що разом із літаками планувалося перекинути до Росії і Білорусі і особовий склад, та запротестували офіцери і особливо їхні родини. У справу включилися депутати Верховної Ради України та міської ради, але, як ми знаємо, врятувати Криворізький авіаполк не вдалося. Підривна робота на початку 90-х тривала і по інших військових підрозділах. Із замітки в 92-му році дізнаємося, що технічні засоби Криворізької танкової дивізії було на той момент розукомплектовано на понад 30%. Тільки з однієї військової частини Кривого Рогу, переважно до Росії, було продано близько 400 військових автомобілів та іншої техніки.
Правоохоронні органи рятували ситуацію як могли. Військовою прокуратурою міста проводиться розслідування за фактами незаконного продажу громадянам та організаціям майна, що належить одній із військових частин, розквартированій у Кривому Розі. На сьогодні у справі затримано та заарештовано 4 вищих офіцерів, у тому числі начальник управління військ хімічного захисту Міністерства оборони України підполковник Федоров. На майно вже згадуваного нами підрозділу військово-транспортної авіації зазіхали не лише росіяни, а й добрі люди з обласного центру. 22 лютого 93-го року керівництво підрозділу отримало рекомендаційний лист з вимогою передати два новітні літаки фірмі при одному великому обласному промисловому підприємстві. Не встигли отримати рекомендаційний лист, а тут уже і керівництво підприємства приїхало. За словами директора вищезгаданої фірми, прем'єр-міністр України Кучма написав рекомендаційний лист міністру оборони Морозову з проханням здати два транспортні літаки. Ну хіба можна відмовити прем'єр-міністру? Був задіяний низхідний ланцюжок, що довів нарешті до штабу військово-повітряних сил, написав про подію кореспондент Криворожських відомостей. Цій історії передувала інша, нібито екологічна. У 92-му році під тиском Міністерства оборони України з подачі президента Кравчука з цієї військової частини було передано один літак комерційній організації «Екопатруль». Здавалося б, ціль дуже благородна – екологічне патрулювання. Та невдовзі «Екопатруль» змінив назву на мале підприємство «Хорс», основним видом діяльності якого були комерційні авіаперевезення. Ці літаки та й інші теж ніщо інше, як наші з вами уречевлені податки. Працюючи на народне господарство, один цей підрозділ військово-транспортної авіації за наявності пального може щодня приносити мільйонний прибуток, у тому числі і для жителів міста К. І при цьому ціна, призначена за один із переданих літаків, у сотні разів нижча від фактичної його вартості в рублях. Чи це не пограбування, не кажучи вже про підрив боєздатності підрозділу, запитував автор статті. А вже за тиждень після цього Криворожські відомості поінформували: бізнесмени переспрямували свої зусилля на іншу частину військово-транспортної авіації вже в місті М. Кореспондент нагадав, що під час великої конфронтації між Україною і Росією у момент поділу армії на підрозділ, про який йде мова, чинився сильний тиск. Авіаторів умовляли скласти присягу і залишитися служити в Україні. І вони лишилися. На 1993 рік це була єдина частина військово-транспортної авіації, яка практично повністю зберегла свої літаки від російських тенет, мала підготовлені екіпажі та обслуговуючий персонал. Та системні зусилля різних добродіїв призвели до того, що в 2000-му полк був розформований і 2004-го остаточно перебазований.
Уже кілька років Україна системно відроджує свої збройні сили, і зараз це відбувається паралельно з ефективною збройною відсіччю воєнній агресії Росії на кількох фронтах. Уроки того, хто, коли і як знесилював нашу армію, треба добре вивчити, щоб ніколи не повторити. Бо ж наша задача – працювати на перемогу України і допомагати військовим, які виборюють її на передовій. Більше деталей про ці та інші історичні події шукайте на сайті history.1kr.ua. А наступна наша історія з 90-х буде про виставку картин у Мурашнику, відкриття кінотеатру «Зарічний» та інші культурні події у Кривому Розі у 90-х.